Previously on Dance Academy.
У попередніх серіях.
Коли уся ця історія з судом закінчиться, можна їхати в Індонезію.
Yeah, and what if we go to jail, Aaron?
А що як нас посадять?
Why so negative?
Не будь занудою.
Вельмишановне правління вирішило відмінити курси, які ви запровадили у цьому році. Лишилися лише класичні курси.
Якщо Демо не повернеться, я у трупі. Зупинись на хвилинку. Усе не так.
Вивихнута колінна чашечка, думаю, що і стегно зламане.
Everyone keeps telling me that I'm wasting time, that I have to choose.
Усі мені повторюють, що я марную час і пора зробити вибір.
Я спрощу тобі завдання.
Ксенія Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Тім Покок у серіалі «Академія танцю». Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
So apparently there's this basic human reaction.
Очевидно, це найтиповіші людські реакції на страх.
It's called the fight or flight response.
Вони можуть бути двох видів – битися або тікати. А ти не повинен бути на примірці костюмів для трупи?
Все зачекає, зосередься на м'язах.
When something freaks us out, our first response is to run very fast in the opposite direction.
Коли нас щось тривожить, перша реакція – бігти дуже швидко у протилежному напрямку.
The second response is actually much harder.
Інша реакція набагато складніша.
Я не чую, як ти дихаєш.
It's where you ignore every instinct.
Ігнорувати свої інстинкти.
And instead of running, you stay and fight.
І замість бігти ви залишаєтесь і б'єтесь.
Ти спізнився?
You're late. Where's the other lawyer?
А де мій адвокат?
She's been reassigned.
Її перевели.
It's okay, she gave me The court hearing's been set for early next week.
Але вона передала мені твою теку. Слухання справи призначили на наступний тиждень.
Right.
Знаю.
Now, do you have personal reference from school?
Ти зробив рекомендації зі школи?
Ще ні.
Not yet. You know it's important.
Це важливо, Крістіане.
Як гадаєте, шістдесят на сорок чи п'ятдесят на п'ятдесят, що мене посадять?
Look, what do you think? sixty forty, fifty fifty that I'm going to juvie. Well, look, so long as uh, your co-accused, your uh, friend,
Послухай, якщо співзвинувачуваний твій друг...
Aaron. Yeah, that's right, Aaron.
Ерон?
Точно.
So long as Aaron supports your story about what happened tonight, there's a good chance you're getting a spoon sentence and no time in juvenile.
Якщо Ерон підтвердить твою версію подій тієї ночі, у тебе непогані шанси уникнути кримінальної статті і не опинитись за ґратами.
Show, I'll just go down.
А як він не прийде, мені гаплик.
We need Aaron to say he's the one that planned the robbery, okay?
Ерон мусить визнати, що він спланував пограбування і ніж був у нього.
He's the one who brought the knife.
А він що, планує не показуватись у суді?
Is he planning on skipping out on this court date?
Ні, він буде.
No, he's solid. Good.
Дістань рекомендації.
Get that reference, all right?
Добре.
Yep. We'll take it from there.
У нас все вийде.
Це я.
Yeah, it's me. Again.
Знову.
Chin up, Cat.
Вище підборіддя, Кет.
You're at court.
Ти у палаці, будь величною.
Be regal.
Нам ще треба почепити величезні білі перуки, як у вісімнадцятому столітті. Буде гарно.
I know you all have an opinion about the curriculum change, but the board wants us to spend more time on the classics.
Я знаю, що вам усім не подобаються зміни у розкладі, але правління хоче, щоб ми більше уваги приділяли класиці. Лікар Вік вже дозволила тобі повернутись до занять?
Say anything about coming back to class?
We want to make certain.
Ми хочемо впевнитись, що все зрослося як слід.
I can't believe they.
Не можу повірити, що хіп-хоп замінили оцим.
Містер Рід, де ваші манери?
What?
Що?
New regime.
Новий режим, нові правила.
Unexplained absences must be taken to the principal.
Пропуски без причини. Ідіть одразу до директора.
What's going on?
Що відбувається, Крістіане?
У мене була зустріч з адвокатом.
I had to see my lawyer. He needs a personal reference.
Йому потрібна моя характеристика.
And what's it going to say?
І що мені там написати?
Christian used to come to class, but now can't be bothered?
Крістіан ходив на заняття, але тепер не обтяжує себе цим?
You can say whatever you like.
Пишіть, що хочете.
Sit.
Сідай.
The board is serious about their new back-to-ballet policy.
Правління хоче повернути вас до балету.
Our teaching methods are being scrutinized, and even your being here under bail conditions is something that they question.
Наші методи навчання переглянули, і навіть твоє перебування тут, під нашою опікою, викликало у них деякі питання.
Вибачте, що ускладнюю вам життя.
Well, I'm sorry to make things hard.
Я не про це.
That's not what I meant. I just need you to work with me.
Я хочу, щоб ти співпрацював зі мною.
You know what?
Не переймайтеся.
Don't worry about it.
Не можна пасивно на це дивитись. У нас є права. Потрібен план.
Я б з радістю, але у мене коліно.
Семі, підійдеш, коли звільнишся?
Привіт.
Я шукала тебе вчора.
Невже?
Oh, it's just
Я був з Кет?
Again.
Знову?
You avoiding
Ти мене уникаєш?
No.
Ні.
It's just, you know, you and Kat, you're like opposite magnetic poles and anything in between instantly crushed and
Просто ви з Кет наче два різних магнітних полюси, які миттєво стикаються за першої ліпшої нагоди. Це недобре.
Якщо я подружуся з Кет, буде краще?
sure.
А вже ж.
I, I should go.
Мені вже час. До Кет.
Kat, uh, I promise.
Я обіцяю.
How's that feel?
Okay, I guess.
Не болить?
Здається, ні.
Well, the ligaments around the patella are healing nicely.
Зв'язки навколо коліна добре зрослися.
I think you're ready to start class.
Можеш відновлювати тренування лише біля станка, але ти набиратимеш обертів дуже швидко.
Just bar work first. You should be able to build up your strength.
No guarantees, though, right?
Але ніяких гарантій.
Never are.
Їх ні в кого нема.
Sometimes you have to take a leap of faith.
Потрібно наважитись і покластися на долю.
Aaron, call me back.
Ероне, передзвони.
Our hearing's next week.
Суд через тиждень.
I need to talk to you.
Треба поговорити.
Hey!
Привіт.
Hey,
Привіт.
Що сказав містер Кеннеді?
What did Mister Kennedy say? Does he know you've been missing classes?
Він знає, що ти пропускаєш уроки.
Думаєш, він не помічає?
notice.
Don't worry about it.
Не зважай.
Таро, ми можемо піти кудись і поговорити.
Can we go somewhere and talk?
Now, um, I'm supposed to be meeting Ethan.
Зараз у мене зустріч з Ейтаном.
He's helping me with my rehab.
Він допомагає мені відновлюватись.
Good for him.
Молодець.
Christian.
Крістіане. Неймовірно, але цей папірець означає, що ти танцюватимеш у національному балеті.
I can't believe this piece of paper means you get paid to dance National Ballet.
А чому ти досі не підписав?
Wait, why haven't you signed it yet?
У мене цілий тиждень, щоб прочитати той дрібний шрифт.
To read the fine prints.
I would crawl over broken glass to sign my contract.
Я повзла по битому склу, щоб підписати такий контракт.
Yeah, well, you should be glad that I have.
Ти маєш радіти, що я ще цього не зробив.
I in the company, I won't have time for a hundred punches.
Коли я піду у трупу, у мене не буде часу допомагати тобі з тренуваннями. Сто разів пресу.
Ah! Hey, stranger.
Привіт, незнайомцю.
Не бачила Ерона?
You seen Aaron?
Hey, Kayla. How's
А привіт, як справи?
Ти його бачила?
Have you seen him?
Так, він поїхав на північ.
Yeah, he's gone up north. Why?
А що?
Our sentencing hearing is next week.
Наше слухання на наступному тижні. Це нічого.
No biggie.
I'll kill him.
Я його вб'ю.
So you guys been hanging out?
То ви зустрічаєтесь?
Він сказав, що мусить залагодити деякі справи.
Listen, he just said he had to go sort some stuff out.
То він може повернутись за тиждень?
So he might be here next week.
Yeah, it's possible.
Так, можливо.
His granddad and bowling.
Пам'ятаєш його діда з ціпком?
Я пам'ятаю, що ви з Ероном були по той бік вулиці і сміялися з мене, доки я від нього отримував на горіхи.
I remember you and Aaron were on the other side of the street laughing letting me cop.
Uh, price you pay for being an
Це щоб ти порозумнішав.
Dude, what are you doing?
Що ти робиш?
You never thought about it?
Ти ніколи про це не думала?
Too much history.
Нас багато що поєднує.
Ерон не повернеться, так?
Aaron's not coming back, is he?
You might.
А може і ні.
You know, I can't think about it anymore.
Я вже не можу про це думати. Мені начхати, що станеться.
I don't care what happens. I don't care!
Начхати!
I don't care!
Yeah, you do.
Так.
No.
Ні. Але з мене годі.
No, I'm done. Future can be whatever it's gonna be.
Майбутнє неминуче.
Ти не зможеш завжди танцювати з прямою ногою.
Але вона труситься.
Тобі потрібно її зміцнювати.
Вона ще ниє. Я спробую іншим разом.
Спробуй зараз.
Потрібно впевнитись, що усе зрослося.
Ти зупинилась, бо тобі страшно.
Я була за крок до фрази «Ти ніколи більше не танцюватимеш».
Тому я й змушую тебе.
Тобі легко говорити. У тебе контракт із трупою, і ти знаєш, куди рухається твоє життя. Чому ти тут? Ти не маєш бути на репетиціях.
Я думав, що допомагаю тобі.
Ми не будемо зустрічатися знову, якщо ти про це думаєш.
Повір, це останнє, про що я думаю.
Уяви, як виглядатиме захист прав хіп-хопу. Ти Герміона.
Чому не Гаррі? Чи хоча б Рон?
Гаразд, можеш бути ким завгодно за умови, що допомагатимеш мені вести підпільні заняття з хіп-хопу.
Добре, допоможу.
Ти для мене як повітря, Лібермане.
Крістіан сьогодні буде?
Думаю, так. Це не стовідсотково.
Він завалить курс, якщо не прийде. Ти знаєш, у чому річ?
Здогадуюсь.
Він твій друг. Наглядай за ним.
Так.
Привіт.
Привіт.
Давай влаштуємо щось особливе після обіду. Може, сходимо на пікнік?
Зараз трохи невдалий час. Я мушу знайти Крістіана, і Кет пообіцяв допомогти з її незаконними заняттями з хіп-хопу.
Кет манить пальчиком, і ти біжиш?
А ти ще дивуєшся, чого тебе не люблять мої друзі. Вибач, це було зайвим. Пікнік? Чудово. Я вільний після хіп-хопу.
Алло?
Хто ти?
А ти?
Сем? А Крістіан є? Слухай, мені дуже треба з ним поговорити. Він у біді. Якщо у тебе його телефон, ти або друг, або крадійка. Якщо друг, то скажеш, де мені його шукати.
Семі!
Ти казав, у нього проблеми?
Так, він пропускає уроки. У нас із цим строго.
Його виженуть.
Так, можуть? Я люблю Тару, але вона цього не варта.
Тара? Ти думаєш, це все через дівчину?
У нього був важкий розрив. Що?
Хіп-хоп починається за півгодини. Приводьте друзів. Ти ж будеш? Правда?
Я не можу. Через коліно. Вибач. Наступного разу, обіцяю.
Гаразд, чудово. Підіть щось випийте, побачимося у студії. Можу почекати з тобою. Смішно. Семі попросив мене прийти. Я прийшла. Навіщо? Ти важлива для нього. Та, очевидно, не настільки, щоб приходити самому.
Найкращі бургери у Сіднеї.
Вистачило б одного.
У наступні вихідні я їстиму тюремні харчі.
Припини.
Моя тітка адвокат. Я поговорю з нею. Запитаю поради.
Мене вже нудить від порад. У мене лишилися останні вихідні на волі, і я ними насолоджуюсь.
Тоді ти ідіот.
Це твоя думка.
Ти зробив одну величезну помилку, а тоді з тобою сталося багато чого хорошого. Але ти на це не зважаєш, лише через те, що Ерон тебе підставив. Знову.
Це не від мене залежить. Вона завжди така. Бери ще один. У нас ще цілий список справ на сьогодні. Це дуже весело.
It's really quite exciting.
Сміливіше. Ебігейль, не прикидайся, видно, що ти граєш. Джордане. Так. Так. Насправді це не так вже й складно. Розслабся. Ебігейль? Це все, на що ти здатна?
І справді, не так уже й складно.
Треба стрибнути? Все не так погано, як здається. Там немає каменів, і Ерон завжди це робив.
Можна дізнатись для чого?
Бо життя коротке, Семі.
Не знала, що ти граєш.
Я просто бавлюся.
У тебе добре виходить.
В Іспанії є колектив, керівник якого одночасно і хореограф, і композитор. Він постійно на сцені. Я хочу надіслати їм деякі ідеї.
Вперед.
Так, але в Національній опері це не сподобається після того, як я підпишу контракт.
Я прийшла вибачитись за сьогоднішній ранок.
Нічого.
Я дуже вдячна за усе, що ти робиш. І твоя правда. Мені слід припинити боятися.
Коли ти вирішила, що хочеш танцювати?
Напевно, дивлячись на Наташу на старих записах.
Це було вперше?
Ні. Вперше я це вирішила в п'ять років, коли стрибнула з даху. Я вирішила, що танці дуже...
Нагадують політ.
Щось таке.
Це було щось.
Я ж казав.
Це правда. Але ти помиляєшся щодо судового слухання. Кайла має рацію, ти тікаєш.
А що мені робити?
Не знаю, Крістіане. Запитати поради у адвоката, ходити на заняття і отримати позитивні рекомендації в академії.
Але я був там. Ми пограбували заправку і відлупцювали того хлопця.
Ти зробиш це ще раз?
А ти як думаєш? Я жалкую про це щодня.
Отож, то чому ж ти тут? Їм потрібно це знати.
Ти зараз схожий на сорокарічного дядька, який відчитує навіженого шістнадцятилітнього підлітка.
Побачимось. Я вражена. Що це було? Семі мене дечого навчив. Можна дещо спитати? Якщо хлопець говорить, що він не готовий до наступного рівня, а тоді починає тебе уникати, це, напевно, недобре, так? А може, йому соромно? Це він так сказав? Ні, він взагалі нічого не казав. Вибач. Я, напевно, не прийду наступного тижня. Вуличному мистецтву доведеться виживати без тебе.
Ти впевнений?
Не бійся. Ти хотіла літати?
Усе життя. Це неймовірно.
Семі, бургер не бургер без буряка. Я вас залишу.
Ти приготувала кошик?
У нас мало бути побачення.
Я забув.
Я зрозуміла.
Вибач. У Крістіана зараз великі проблеми, я не можу тобі розповісти.
Скажи одне. Ти сьогодні хоч на мить згадав, що мав бути зі мною?
Семі, нічого не виходить. І я не знаю, як це змінити.
Знаю. Я теж.
Може, не треба цього робити?
Може, й не треба. Якщо ти цього хочеш.
Так. Я цього хочу.
Привіт.
Твій політ наштовхнув мене на ідею. Класно було б зробити цілий номер на мотузках, щоб на сцені одночасно було десятеро людей.
І ти намалював це на контракті?
Не хотів забути. А його я тягаю з собою весь тиждень.
Розумію.
Чому я його не підписав? Я завжди про це мріяв.
Ти змінюєшся.
Я хочу створювати щось сам. Але не зможу цим займатися, якщо танцюватиму у національній трупі наступні п'ять років.
Дай погляну.
Почнемо з піаніста.
Страх – це така річ, від якої можна втекти. Можна уявити, що його не існує. Але якимось чином він знаходитиме шляхи, щоб наздогнати тебе.
Добре, Крістіане, у тебе виходить.
Думаю, через це люди плавають поряд з акулами і стрибають з літаків. Закохуються. Бо єдиний спосіб перемогти страх – відчувати небезпеку. Дивитися їй в обличчя.